Вітаю, малята! У кожній сім'ї є речі, які належать комусь одному. Сьогодні я пропоную пограти у гру і відгадати, кому належать речі. Тому уважно дивіться на картинки. Діти, кому належать речі? Туфлі, сумочка, помада, праска. Матусі. Дітки, кому належать ці речі? Піджак, бритва, інструменти. Ці речі належать татусеві. Дітки, кому належать ці речі? Велосипед, скакалка, розмальовка, лялька. Ці речі належать донечці. Дітки, кому належать ці речі? Самокат, м'яч, машинки. Ці речі належать синочкові. Кому належать ці речі? Окуляри, пиріжки, нитки, кастрюлі. Ці речі належать бабусі. Кому належать ці речі? Газета, вудки, окуляри. Ці речі належать дідусеві. Дякую, дітки, за увагу. До нової зустрічі!